Всім привіт! Це третій випуск «Історії до чаю». Тож заварюйте швиденько смачний чай та сідайте слухати історії з Threads. Сьогодні послухаємо про треш історії з весіль. Накидайте треш історії з весілля, і я не про брудне плаття, а про реальний треш. Мені 60+, розкажу справжній треш. Було в селі весілля, як завжди, на 200 чи 300 людей. Якийсь момент не змогли знайти наречену, довго шукали, аж поки хтось не поліз на горище, де було сіно. І знайшли її там з дружбою, скліщеними, викликали швидку. Лікарі не могли їх розняти, їх знімали і несли до машини на носилках на купі. Слава про прогресивну молоду була на весь район. Ну що ж, не знаю, наскільки це трешово, але після цього я трохи переглянула свої погляди на знаки згори. Перше весілля, я хвилююсь, мені запороли зачіску, і я більше була схожа на випускницю з 90-х, а не на наречену. Плачу, сама перероблюю. Протягом усієї дороги до РАЦСу наш весільний кортеж супроводжує гробовозка. Жіночка, що вела церемонію, була в усмерть потріпаних черевиках, які, певно, застали ще розпис моїх батьків. Вони одружувались у цьому ж РАЦСі. Коли підійшла моя черга ставити підпис, ручка тупо не писала, хоча наречений розписувався нею ж. Ну і, звісно ж, розірвана фата і мати нареченого, яка майже всі танці лізла танцювати з нами. Коли одружувалася вдруге, сказала чоловіку, що якщо ручка не почне писати з першого разу, то ми відміняємо це міроприятіє. Весілля сестри, вихід нареченої, всі повертають голову, а її нема. Аплодують – нема. Я в першому ряду, отак непомітно вийти за нею не можу, але вже тривожусь. Розказує, виходить з готелю, там пару метрів іти було до тераси, де й відбувалась церемонія. Парк Наталка в Києві, тротуар з велодоріжкою. Її перехоплює велосипедист і кличе на каву. Буквально перегороджує її дорогу велосипедом. Сестрі було одразу смішно, але потім вже не дуже. Вона чула, що її кликав ведучий, неначе снігуроньку на утренніку. Як згадаю своє весілля, то був суцільний треш. Спочатку мама десь сховала обручки, і ми годину перевертали весь будинок, поки їх знайшли. Потім з розпису до вінчання ми йшли пішки, і мені в мої панчохи з сіточки налізли мурахи. І увесь час в церкві бігали по мені і кусали. А саме трешове – це коли родичі чоловіка, гарно накотивши, почали посилати ведучого, який запрошував їх до тосту і розваг. Тоді я взяла мікрофон і сказала: або ви всі зараз приділяєте увагу нареченим, або йдете звідси на. На моєму весіллі один з гостей зайняв жіночий туалет, сказав, що в нього там приймальня. Власне, там він і запропонував моїй свікрусі кокос. Чесно, я не знаю, що означає запропонувати кокос. Якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарях, будь ласка. Ну, сідайте, прикрашаємо ми арку на галявині, нікого не чіпаємо, і тут ведучий хамить нареченій, а вона йому. І він збирає всю апаратуру і їде. І ми такі, вже закінчилось чи тільки починається? 2014 Харків. Виїзна церемонія на акважурі на понтоні. Мені вже час виходити з батьком під музику до нареченого, але чогось затримують. Тут бачу, біжить, не бачачи мене, мама чоловіка з переляканим обличчям і голосно говорить: «Тільки Маші не говоріть». Як виявилося, на лодочках плавала група людей. П'яний чоловік стрибнув з лодки і втопився.
Нас прохали почекати з початком виїзної церемонії, поки водолази його шукають. У самий розпал весілля подрузі подруги написала колишня дівчина нареченого. Вона розказала про зраду та додала переписки і відео. Наступного дня вони роз'їхалися, а за місяць офіційно розлучилися. Та дівчина спеціально чекала весілля, щоб написати, бо той хлопець обіцяв розійтися з нареченою і одружитися з нею. Помста – страва, яку подають холодною, але наречену шкода. Працюємо на весіллях. Якось бачимо, всі танцюючі кудись побігли на двір. Здогадалися, бійка. Нам кажуть, дякуємо, весілля закінчилося. Ми збираємо апаратуру, виносимо і бачимо, як під падаючим снігом в снігу б'ються наречена вагітна з нареченим і мамою проти тата нареченого з якимось зальотним тіпом. Ми тікали звідти дуже швидко. Вечором перед весіллям, 11 вечора, відеограф написав, трубку не брав від нас, що його завтра на весіллі не буде, у нього інші плани. Мій чоловік одягав мені кольцо на ліву руку. Кажу, Вась, не на ту руку ж, ну що ж ти? Та я щось розпереживався і забув. А моя мама на то: нічого страшного, Васильку, на наступний раз будеш знати. Дякую, мама. Треш, домовляємось з діджеєм, ведющим про конкурси, які будуть на весіллі. На весіллі не було жодних конкурсів. Чому? Тому що ведющий вирішив, що замало грошей у нас попросив, і під час весілля почав торгуватися. Я розлючена сказала, щоб збирав манатки і валив якнайшвидше. Мій ресторан згорів перед весіллям, але думаю, то був знак, бо за 2 тижні до самого весілля я відмовилась. Спливло, як то кажуть, багато гівна. В мене було весілля з колишнім в один день в одному радці. В мене на весіллі була одна дама в весільному платті. Через 3 роки я одружилась з її кавалером дружбою з мого ж весілля. Я прям дуже здивована, що цю даму ніхто не випхав з вашого весілля. Мені здається, що мої родичі, об'єднавшись з моїми друзями, витролили б ту даму <laughs> дуже швидко. Мене вкрали на моєму весіллі, запхали в машину і ми кудись поїхали. Потім мій жених мене викупив, а поки був цей викуп, всі були на вулиці, а мене залишили в машині. Так ось, вони мене викупили, а забрати не забрали. Або ввечері машина тонована. Коротше, я так і просиділа 2 години в машині, поки мене не знайшли. Мені здається, що від такого жениха треба бігти, тому що я не уявляю ситуацію, що мене на моєму весіллі немає 2 години, а мій чоловік, тодішній наречений, не кинувся б і не зрозумів, що щось не так. Вчора фоткала весілля, дружба дурів у конкурсі, жорстко впав на ногу жіночці, нога викривилася у другу сторону, кажуть, вилетіла з коліна. Я перелазила через забор у весільній сукні. Так багато питань і так мало відповідей. Просто це вся інформація, немає контексту, а так цікаво. Свекрушенька плакала, що я забрала в неї синочка. Пройшов час, повернула мамі. Я була дружкою. Дружба так напився, що коли прийшлось робити все по традиціях, його ніхто не міг знайти. Серед весілля відбулася швидка заміна мого дружби. Коли приїхала святкувати після РАЦСу, нас зустріла з короваєм в хламіну Бухнута тамада, ледь спровадили з весілля. У мене трешу не було, але трохи смішне. Як мене кликав ведучий, а де ж наша наречена? А наречена, вибачте, срала. І як дружба по приколу замовив музикантів, вони грали на двох святах одночасно, круг дівочка пай. А музиканти переплутали і зіграли це не в нашому залі, а на іншому поверху на хрестинах. Свекруха сказала чоловіку, що якщо він забуде каблучки, вона його приб'є. Але забула я. Паспорт в РАЦ. І я взагалі забула, що він потрібен і де він взагалі в мене. Я знімаю весілля. Так от, на весіллі загорілася фотозона. Через тиждень на іншому весіллі теж загорілася фотозона. Минулого року загорілося плаття в нареченої під час розрізання торта. Це моє. Перше, за годину до вінчання через скупчення гостей в хаті я заникалася у ванні поправити зачіску, беру з верхньої полиці лак, зачіпаю чорнило для ручок, яке розбивається в умивальнику, плаття на животі купа перлинок, темно-синє, шок, стрес, мама запирає, прасує, вінчання. Друге, на виході з хати у сватів після благословення, дружба на сходинці наступає на підспідничник і обриває повністю. Я додерла і викинула. Прожили разом якось 14 років, двоє дітей, розлучилася. Я весільний координатор. Була одна кімната для речей наречених. Попередні наречені, які виселялись, то подумали, що то їх речі, і забрали пакет з всіма атрибутами. Поїхали 70 кілометрів від локації. Мені потрібно було дізнатись, хто забрав пакет, потім знайти їх номер телефону і відправити машину за пакетом, де обручки, документи, хустка і все інше. Дізнавалась я так, що просто розпитувала у людей, хто заходив у ту кімнату. Все було добре. Блін, але написали з атрибутами, я подумала, там свічки, рушник, каравай може, але документи і обручки – це взагалі ніфіга не весело. Я не уявляю, що робити, якби сталася ситуація і не знайшли цих людей. Я просила свекруху, щоб без дебільних традицій. Вони дебільні для мене, без букета, я його носить, без посипання насінням цим сраним. І що ви думаєте? Рушник приперла той сраний, букет півкіло вручила. Ще її донька молодша кидала зерном і монетками по 10 гривень. Попала мені в око тією монетою, а в волосі купа зерна. Найгірший день в моєму житті. А батя мій, коли ми цілувались, фукав і казав, щоб ми припинили цей сором. Нізя цілуватися на весіллі. І ще вишня на торті. Вона привела дешевого фотографа, який взагалі не вміє фоткать. Тепер у нас є фото, на якому аж 7 сміттєвих баків, ретуші жодної, ракурси жахливі, просто хочу їх спалити. На моєму весіллі все було більш-менш нормально, але коли прийшов момент платити за ресторан, домовленість була 50 на 50. То родичі нареченого сказали, що їм дорого і вони платити не будуть. А типу до цього вони не знали ціну. Це трішки попацюче. Мій чоловік був гостем на весіллі, взяв наречену на руки, кружляв, і вони разом впали. Тамада впала зі сходів, розбила обличчя, але продовжила вести вечір. Уявляю, наскільки цей вечір був красивим.
За тиждень до весілля подруга, яку брала дружкою, просто перестала відповідати на дзвінки і смс. Так вже 4 роки нічого про неї не чула. Я, можливо, не знаю всієї ситуації, але якщо людина не відповідала 4 дні, а потім просто ви про неї взагалі нічого не чули, ну то чи не закрадалася думка, що з людиною щось трапилось? Або якщо все ж таки закрадалось, то чого ви нам не розказали? Це ж цікаво. Бо я зі своєю тривожністю ще після першого дня вже розпочала би пошуки цієї людини, ну бо як це так, не брати слухавку, а потім просто безслідно зникнути із вашого життя? Якась дивна ситуація, як на мене. Нарядна тьотя в рацці на нашому весіллі заявила, що розписується мій чоловік і Наташа. Ну я так собі розумію, що ви не Наташа. Була на весіллі у знайомих, нареченій причепили шиньйон в зачіску, так він загорівся від свічки, яку до цього запалювали матері. Враховуючи, що гості з боку жениха наречену недолюблювали, половина гостей просто зі сміху валялась. Виглядало епічно. Виглядало кончено, я впевнена, тому що ми ж типу робимо вигляд, що ми всі люди розумні, і неважливо, любиш ти людину чи не любиш, якщо в неї трапляється якась така біда, це ніхріна не смішно. Чи це в моєму світі так, я не знаю. Мене на моєму весіллі міграційна служба під руки виводила і казала про депортацію. Тож весілля робили не справжнє в той день, а розписались через півроку, коли вийшов термін заборони на в'їзд в країну. І знову ж таки в мене дуже багато питань, а людина нічого не розказала, звідки депортація, чого депортація. Дуже цікаво. На моєму весіллі пішла в туалет кав'ярні без телефону і застрягла там. Довго стукала, щоб мене почули, бо музика була голосною. Це щось із розряду кошмари, які сняться перед весіллям. Втратила свідомість під час Євангелії. Зоровий контакт з татом він мене спіймав. Перша думка як прозріння. Нафіга я виходжу заміж? Вважаю знаком. За 1,5 роки розлучились. Ну і напередодні весілля баба колишнього. За день до весілля захворів фотограф, але допоміг знайти заміну. Макіяж не сподобався. Фотосесії в ботсаду почалась злива, з собою не було жодної парасольки, хоча в машині декілька лежало. Поділились жіночки, з якими ховались під деревом. Низ сукні після зливи прала в туалеті ресторану, і дівчата сушили фенами. Під час першого танцю одному з гостей була загучна музика, то він вирішив висмикнути дріт з апаратури. Цікаво, чи цьому гостю потім той дріт нікуди ніхто не засунув. Бо я б, мабуть, хотіла би. <laughs> Да, якщо мене розлютити, я буваю дуже страшна людина. <laughs> Це жахливо. Ну це жахливо. Це хто так робить? Виявляється, що це остання історія. Тому я, як завжди, дякую вам за перегляд, а особливо дякую за підписку та лайк, і ще більше дякую за коментар. А якщо ви зробили ось це все, і подивились відео, і поставили лайк, і написали коментар, то напишіть про це ще один коментар, і я обов'язково на нього відповім. Ну добре, я жартую, бо я відповідаю на всі коментарі. Тому дякую вам ще раз за перегляд. Дякую!